В ремонт до нас потрапив безперебійник APC 2200 серії XL з проблемою помилка батареї. Самостійна заміна батарей клієнтом на нові проблему не вирішила. Детальна діагностика ДБЖ в нашому сервісному центрі проблем на компонентному рівні не виявила. Запобіжники, інвертор та вся силова частина пошкоджених або несправних деталей не мала. Під'єднуємо пристрій до комп'ютера та спробуємо отримати інформацію про помилки сервісним програмним забезпеченням. Зверніть увагу, безперебійник коректно вимірює напругу батареї 54,81 тисячна вольт та показує їх повний заряд на рівні 100%. При цьому продовжує пищати і видавати помилку батарей. Запускаємо процедуру калібровки та вносимо необхідні зміни в налаштування пристрою, прописуємо дату заміни батарей. Після калібровки та налаштування внутрішніх параметрів помилок та зауважень не виявлено. Безперебійник перестав пищати та видавати помилку на тих же самих батареях. Працює без помилок, зауважень щодо роботи більше не маємо. Яскравий приклад того, що в деяких випадках проста заміна батарей на нові без калібровки та налаштування не приводить до позитивного результату. Потрібна заміна акумулятора? Звертайтесь!